Як визначити на вишні, які гілочки є плодовими, тобто квітковими, на яких буде урожай? <clears throat> Мені задавали таке запитання. Дивіться, ось є вишня. Говорю, що вишня закладає урожай вже на однорічних пагонах. Тобто, ось дивіться, у нас є ось такий, припустимо, ось такий є пагін, да? Ось такий є у нас пагін. І на ньому довгий, і на ньому вже є квіткові бруньки. Якщо він вам заважає, ви його вирізаєте. Якщо не заважає, ви його залишаєте. Якщо ви хочете його занадто він довгий, можете кінчик укоротити. Що нам це дасть? Дивіться, в цьому році ця однорічна гілка, якщо вона знаходиться в більш горизонтальному просторі, вона нам дасть вже урожай. На наступний рік на цій гілці будуть утворюватись ось такі кольчатки квіткові. Бачите, такі квіткові накопичення. Ось це воно утворюється на двох-трьохрічних гілках. Ось дивіться, у нас була гілка. Ось ця у нас, дивіться, у нас була гілка, яка нам дала після того, що я в тому році прирізав, вона нам дала коротенькі гілочки, вони у нас всі з квітковими бруньками. А на цій же деревині, виходить, двохрічні, почали утворитись ось такі, бачите, квіткові букетики. Ось так, бачите? Тобто вишня, вона закладає в нас на всій деревині. Але вона дуже полюбляє сонце і світло. Тому все, що росте внутрь, перерізається, переводиться, пересікається, все ви маєте прирізати. Коротенькі гілочки ви не трогаєте, не бійтеся, розріджуйте її. Якщо у вас ось такі в одному місці пішли пагони сильні доверху, і вони вам не потрібні, ви зрізаєте під ноль на кільце гілку цю, або з переводом на більш бічну гілку. І ви її не трогаєте. Все, оце таке треба знати про вишню. Надіюсь, дав відповідь. Зараз буду обрізати.